Культурне життя також перебувало у занедбаному стані. Адже якщо на теренах Східної Галичини існували, працювали і проводили свою діяльність культурні товариства, незважаючи на політику осадництва чи політику пацифікації, в Закарпатті взагалі відбувався ренесанс української культури в певній мірі, то румуни висунули тезу, що українці – це румуни, які забули свою мову, культуру та традицію, і їм про це слід нагадати. Відповідно, ця теза була активно впроваджена в культурне життя. У 1920 році було закрито 84 українські школи, а в 1927 році їх не залишилось жодної. Були закриті українські гімназії у Кіцмані, Вижниці, Чернівцях. 12 вересня 1919 року Чернівецький університет перетворено на румунський. Тут закрито кафедру української мови та літератури. В школи направлялись вчителі-румуни.